Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Пошкоджені вікна та дах. У ніч на тридцяте жовтня російські війська атакували Дніпропетровщину. Над областю збили дві ракети. Колишнього працівника Укрзалізниці судитимуть за держзраду. Він передавав Р Ф дані про критичну інфраструктуру та переміщення військової техніки. Великомихайлівське лісництво Р Ф атакує касетними боєприпасами та ракетами. Через пожежі після обстрілів гине екосистема та тварини.
У ніч на тридцяте жовтня російські війська атакували Дніпропетровщину ракетами. Про це повідомив начальник ОВА Сергій Лисак. Військові повітряного командування «Схід» збили в небі над областю дві ракети. Уламки впали на житлові будинки та приватний сектор. Загиблих та поранених немає. В одному з будинків пошкоджені вікна та дах. У дворі лишилась вирва від уламку ракети. Місцева жителька Юлія каже, прокинулася від свисту, після чого почула вибух.
В цьому домі знаходилась моя родина, мама, брат, дві сестри і дочка моя. Теж залишилась у бабусі. Тяжко всі, мама з ліками, сестра отака, менші діти, з ними психолог. Ну, якось настраємося на краще.
Валентина живе у багатоповерхівці навпроти місця падіння уламків. Каже, пощастило, що квартира на першому поверсі, тому її житло майже не ушкоджене.
На лоджии два, два стекла вы, вылетело. В два часа ночи все спали. Нигде никого не было. И вот это как грохнуло.
Від вибуху прокинулася і Наталя. Жінка також живе у багатоповерхівці навпроти місця падіння уламків. Вікна її квартири вціліли. Розповідає, через вибух її кішка втекла з дому.
Диван наче аж зашевелився і сильний удар. Злякалися дуже. М, Скочила, почало всю трясти. Це жах. Це нормальній людині таке переносити, я взагалі не знаю як.
Голова Дніпровської районної адміністрації Юрій Яндульський каже, загалом пошкоджено приватний будинок, п'ятиповерхівку та авто.
На момент падіння уламків в будинку приватному була родина, перебувало троє діточок, вісім місяців та двоє дітей віком восьми років. Дякувати Богу, постраждалих немає.
На місці падіння уламків працює комісія, яка підраховує збитки від атаки Р Ф, каже Юрій Яндульський. Громадські організації та волонтери надають людям будівельні матеріали. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Колишнього працівника Укрзалізниці звинувачують у держзраді. За інформацією Дніпропетровської обласної прокуратури, житель Павлограда передавав російській армії дані про критичну інфраструктуру та переміщення військової техніки, а також звітував про результати ракетних атак Р Ф. Обвинувачений обіймав посаду помічника машиніста тепловоза. Йому були відомі маршрути переміщення військових та стратегічно важливих вантажів. Під час обшуків правоохоронці вилучили у фігуранта понад тисячу набоїв. Чоловіку загрожує довічне ув'язнення. Переселенця з Донецької області підозрюють в шахрайстві. За інформацією С Б У, разом з трьома спільниками ошукав близько ста осіб. Чоловік створював фейкові телеграм-боти одного з держбанків. Завдяки підробленим посиланням він отримував доступ до особистої фінансової інформації клієнтів банку та виводив кошти на свої рахунки. Фігуранту повідомили про підозру в шахрайстві. Йому загрожує позбавлення волі на строк до восьми років.
Будівництво басейну в Нікополі обласна військова адміністрація у дві тисячі двадцять третьому році виділила більш ніж чотирнадцять мільйонів коштів на добудову спортивно-оздоровчого комплексу на території парку Перемоги, розповідає голова громадської організації «Платформа «Громадський контроль» Денис Селін.
Я розумію, що там власність тут має бути, але тут не було, і коли там хтось може згадати, що там вони дуже швидко поставили, там вони не ставили на наступний день і так далі, тому не було необхідності, ну, так задирати
Він каже, перша закупівля була у дві тисячі двадцятому році. Тоді переможцем торгів стало товариство з обмеженою відповідальністю ес ка «Стройінвест», яке отримало понад сто дев'ять мільйонів гривень. Однак у визначені строки підрядник не виконав своїх зобов'язань. За згодою сторін вони розірвали договір, а у дві тисячі двадцять першому році знову заключають з тією ж фірмою на сімдесят три мільйони гривень.
Я вважаю, що тут мають працювати правоохоронні органи. По Нікополю кримінальне провадження йому вже більше півроку. Але коли ми смикаємо поліцейського, він каже, а ви приїздіть до мене в Нікополь і давайте свідчення. А в Нікополь певний час точно я знаю, що був заїзд тільки по спецпропускам.
Загалом за двадцять другий та двадцять третій роки ОВА виділила на будівництво спорткомплексу близько двадцяти п'яти мільйонів гривень.
Ці кошти ми просили безпосередньо два роки, щоб їх зупинили. Що, тому що ну, доцільність будувати в Нікополі зараз, ну, я не впевнений.
Ми запитали жителів Нікополя, чи доцільно під час війни будувати спортивно-оздоровчий комплекс.
Його побудували до війни, але не встигли його відкрити, щоб люди Нікополя наслаждалися. Не раз бачив, як його строїли, ну, а Не вийшло людям віддихати. Але ми надіємося, що скоро будуть люди посіщати басейн.
Ну, також дороги – це таке, а ось гроші на будівництво басейну – це занадто.
Ну, є інші потреби важливіші, ніж басейн зараз. Він і так закритий стоїть, він працювати все одно не буде.
Я тільки за, але треба, щоб закінчилися обстріли, закінчилася ця війна жахлива. А так у нашому місті хай буде це для молоді. Я б сама туди б залюбки ходила в той комплекс.
Міський голова Нікополя Олександр Саюк каже, не знає, на якому етапі будівництво.
Я вважаю, що ви повинні звернутися до замовника будівництва. Ми не замовники будівництва. Замовни... Замовники будівництва, обласне управління капітального будівництва, будує, ну, проєкт був по побудові басейну.
Громадська організація «Платформа «Громадський контроль» звернулася із запитом до ОВА з проханням призупинити виділення коштів на добудову спорткомплексу. Перший заступник Дніпропетровської ОВА Володимир Орлов відповів, головні розпорядники коштів надають пропозиції на фінансування після проведення перевірок цільового та ефективного використання бюджетних коштів. Ми надіслали запит до Нацполіції з запитанням, на якій стадії розгляд справи про виділення коштів на будівництво спорткомплексу в Нікополі, а також представнику фірми «Стройінвест» із запитанням, які роботи замовили та які виконали. Ангеліна Машинцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини Дніпро.
В Україні можуть запровадити штрафи за порушення комендантської години. У Верховній Раді зареєстрували відповідний законопроєкт. Громадян пропонують штрафувати від восьми з половиною до сімнадцяти тисяч гривень, а власників бізнесу – від п'ятдесяти однієї до ста двох тисяч гривень. Ми дізналися думку дніпрян про законопроєкт.
Взагалі я проти штрафів, тому що мені здається, це порушення Конституції України, ці штрафи. Тому для мене комендантська година взагалі дуже дивна річ, тому я проти цих штрафів взагалі. Я вважаю, що це не дуже коректно і не дуже... Це порушення наших прав.
Те, що треба дисципліну витримувати, то це точно.
Якась погана должна бути для людей. Ну, щось погане, щоб люди цього не робили. Бо дуже часто під вікнами, знаєте, там після дванадцятої чутно, як люди щось там роблять.
А зачем штрафы делать? Штрафы эти просто ни к чему.
Но я считаю, что нужно наказывать. Я не знаю, какой суммой, но наказывать точно нужно.
Клуби, кафе і так далі. Я, ну, я це теж не підтримую, щоб вони там вночі працювали. Якщо брати в цілому питання, що без поважної причини, тоді я не проти цього.
Одна ракета – це С триста, це тут був цех ширпотреба, ми пилорама і склад інвентаря.
Бачите, що залишилося, все розбито.
У Великомихайлівці на Дніпропетровщині росіяни обстрілюють ліси. Населений пункт межує з Донецькою та Запорізькою областями, розповідає лісничий Борис Галдам. Востаннє Р Ф атакувала двадцять третього серпня. Тоді, каже чоловік, випустили чотири ракети по території лісництва.
Оце воно було в три часа ночі, оце все сталося. Все розбито, зруйновано. Жалко це, на це дивитися, і на даний час це було, його восстановити, це дуже важко в наш час. А так було нам, ми, я кажу, випускали переробку, якісь кошти приходили на зарплату, на паливо, ну та виживали як могли.
Окрім цеху, каже працівник лісгоспу Іван Петренко, вибуховою хвилею зачепило лісорозсадник. Там вирощували сорок тисяч саджанців ялинок.
Засипало цеглою і шлаком оцей лісорозсадничок. Все це ми тут окультурили, як кажуть, при, прибрали. Тут просто було воно унічтожено, оце так, що тут нічого не осталося.
Одна з російських ракет, каже Борис, влучила у житлові будинки неподалік. Там мешкають працівники лісгоспу.
Попало якраз в угол будівлі, там були чоловік і жінка, ну, привалило їх, ну, залишились вони живі.
Від ракетного удару росіян пошкоджений будинок й помічника лісничого Івана Петренка. В ньому з родиною прожив тридцять років. Каже, тільки-но завершили ремонт. Та після початку регулярних обстрілів Р Ф довелося залишити помешкання та переїхати.
І оце мирні люди живуть, працюють, і отак поступить, це звірі тільки так можуть зробити. сімнадцять дворів тут на території лісництва нашого, які робили в лісництві, проживали тут, залишилося дві сім'ї. Тут ніяких частин воєнних не було, ні одного солдата воєнного не було.
По території лісу армія Р Ф цілить касетними боєприпасами та ракетами, каже лісничий Борис. Це призводить до пожеж в екосистемах. Це уламки російської ракети, якими обстрілюють ліси. Після влучання в землі залишаються ось такі вирви декілька метрів завглибшки, а навколо згорають усі дерева. Комунікаційниця Східного лісового офісу Олена Тотель каже, через пожежі гине екосистема та тварини. Також по всіх лісництвах регіону вибухонебезпечними предметами забруднені понад дві з половиною тисячі гектарів лісу.
Працівників не дозволено пускати на місце для того, щоб навіть загасити лісову пожежу. І все просто лишається, ну, як на долю самого лісу. Затухне, затухне, не затухне, що піде кудись далі, там вже будемо гасити, де є можливість під'їхати.
Попри небезпеку, лісівники продовжують працювати. Іван каже, почали вирощувати саджанці кримської сосни для висадки у наступному році.
Щоб скоріше воно все закончилося і вирощувати ліс для будущих поколінь.
Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.